Вихідними працівники Черкаської екстренки взяли участь в евакуації з Запорізької області дітей з особливими потребами, які перебували у тяжкому стані та потребували медичного супроводу. Із Черкас у перевезенні взяли участь два транспорти, а саме автобус екстреної медичної допомоги «Софія» та один реанімобіль. Загалом з Черкас в евакуації взяли участь четверо водіїв, чотири лікаря та сім фельдшерів. Також до евакуації долучилася одна бригада Запорізької екстренки. Всього було перевезено дев'ятеро дітей віком від чотирьох до семи років. Четверо із них були із реанімаційного відділення. Одна дитина була на штучній вентиляції легень, ще чотири дитини потребували постійної кисневої підтримки, медикаментозного забезпечення та спеціального догляду під час транспортування. Із лікувальних закладів Запорізької області діти були доставлені до аналогічних закладів Тернопільщини. Транспортування уся малеча перенесла задовільно, незважаючи на те, що воно було більше дванадцяти годин. Такого плану транспортування є першим для автобуса «Софія», а зважаючи на кількість пацієнтів, їхній особливий стан та терміновість евакуації, це було зроблено вперше для усієї екстреної допомоги України. Загалом це перевезення тривало більше двадцяти восьми годин, загальний кілометраж перевищив тисячу дев'ятсот кілометрів. Надалі маленькі пацієнти продовжать лікування у більш безпечних умовах, подалі від проведення військових дій та інших можливих загроз, які наразі існують поблизу лікувальних закладів, в яких вони перебували раніше.